Друзі, почався вересень і вже задощило. І хотіла запитати вас, чи знали ви, що кишковик впливає на нашу імунну систему? Оскільки на початку осені є активним меридіан кишковика, то саме зараз час очистити кишковик та приділити увагу повноцінній профілактиці шлунково-кишкового тракту. Ну, зрозуміло чому, да? Щоб не хворіти, коли почнуться холода і температура знизиться. Також валеологи довели, що на початку осені слід проводити антигельмінтні програми та профілактику онкозахворювань. Профілактика онкології фітопрепаратами за системою Усін гарантує зниження онкофактора в декілька разів та зводить ризик до мінімуму. У вересні валеологи рекомендують три такі препарати. Це онкофітам, він поєднує амінокислоти, екстракти лікарських трав та кріоподріблені ягоди та овочі. Покращує роботу імунної системи, посилює антитоксичну функцію печінки, підтримує дихальну, лімфатичну та сечовидільну системи, має протипухлинні та протизапальні властивості. У складі онкофітаму чага, астрагал, буряк цукровий, буряк червоний, морква. До речі, ви знали, що морква оновлює хрящі при артрозі? Гарбуз. Гарбуз, до речі, всім потрібен сьогодні, бо в ньому є комплекс вітаміну В. Це В1, В2, В5, В6, топінамбур. Також в онкофітамі є екстракти реп'яха та полину. Отже, рекомендую вам онкофітам, особливо, якщо у вас є алергічні чи аутоімунні захворювання. Дуже ефективний препарат, повірте на слово. Валеологи радять фіточистам. Фіточистам показаний при алергії та інтоксикаціях для очищення організму. Має протизапальну, протинабрякову та протиалергічну дію. У складі льон, м'ята, кульбаба, череда, ромашка, топінамбур, буряк. Також третій препарат – це зцілення життя. Має протизапальну дію, покращує травлення, прибирає інтоксикацію та алкогольну залежність, допомагає очищенню судин та зміцнює їхні стінки. У складі Зцілення життя, екстракти кульбаби, часнику, алої, чорного волоського горіху, піжми, полину, насіння гарбуза та валеріани. Ну, це такий комплекс мінералів та вітамінів. Має протизапальні, протимікробні властивості. Застереження для вагітних та тих жінок, які годують немовлят чи маленьких своїх діточок груддю. Отже, коли мене запитують, яку профілактику здійснити, відповідаю: п'ємо онкофітам, фіточистам та зцілення життя. Хто може собі дозволити, п'ємо 3 препарати, хто не може, вибирає собі той, який йому найбільше підходить. Комусь онкофітам, комусь фіточистам, комусь від набряків, комусь від алергії. Ну а взагалі вересень – це профілактика нашої імунної системи. Кишковик відповідає за імунну систему.